Вітання глядачам студентського телеканалу Л П К Медіа Луцького педагогічного інституту. Сьогодні ми говоримо про студентську активність, силу, витривалість, радісні моменти спортивних успіхів. Адже двадцятого вересня весь світ відзначає Міжнародний день студентського спорту. Студентські роки – це не лише навчання, конспекти й сесії. Це ще й перемоги на спортивних майданчиках, особисті рекорди, сила командного духу, неймовірний азарт. Гості нашої студії – молоді спортсмени, які доводять, що спорт є невід'ємною частиною їхнього життя. Данило Мельничук, студент одинадцятої Ф К групи факультету початкової освіти та фізичної культури. І Денис Данилюк, студент першого курсу спеціальності середня освіта, фізична культура. Даниле, наскільки я знаю, ти займаєшся веслуванням на байдарках і каное, маєш більше півсотні медалей. Серед них перемоги на міжнародних та всеукраїнських змаганнях. Розкажи, яка з медалей далася найважче, а яку вважаєш найбільш цінною?
Почав я займатися з одинадцяти років. Мені дуже подобався цей вид спорту, вода моя стихія. За вісім років я здобув більше півсотні медалей. Найціннішими були в мене медалі з Кубка світу, з марафону. Там я здобув перше і друге місце. Першу дистанцію я був другий, зайняв друге місце. Мій суперник мене виграв. Але на довгій дистанції я показав свій кращий результат і виборов золото.
А що для тебе важливіше, сам процес змагання чи вже результати нагорода?
Медаль – це результат багатоденної праці, і вона дається нелегко. Люблю, звісно, нагороди, але треба постійно тренуватися, ну, більше і більше, щоб здобувати такі медалі.
Денисе, розкажи, чим саме займаєшся у легкій атлетиці, чому обрав цей вид спорту і які маєш досягнення на сьогодні?
З самого малку тато-тренер заохочував мене саме до легкої атлетики. Бігали разом, тренувалися, з кожним роком все краще показував результати, ставив собі цілі і зростав певний рівень змагань. На сьогодні я займаюся майже десять років, з яких п'ять років професійного спорту, багаторазовий призер чемпіонату України та різних всеукраїнських змагань з бігу на три тисячі метрів. Також бігаю п'ять тисяч метрів і півтори тисячі метрів. Люблю великі дистанції, бо я більш витривалий.
Як вдається поєднувати навчання з тренуваннями? Адже, мабуть, години в день замало для того, щоб досягати таких високих результатів.
Тренування для мене є важливе, навіть якби не було важко, чи немає часу, чи втомлений після навчання. Тренуюся кожного дня, зранку це легенький кросик перед навчанням, ввечері основне тренування. Зараз на стадіоні, бо готуюся до чемпіонату України, який пройде в Івано-Франківську двадцятого вересня. Поєднувати тренування і навчання в мене виходить. І як би мені не було важко, я завжди знаходжу свої сили і йду до своєї мети.
Хлопці, а буває таке, що хочеться все кинути і піти десь з друзями? Що допомагає дотримуватись режиму?
Звичайно, буває, але Я вже живу цим спортом дуже довго, і я не можу провести день без одного тренування або без двох. Спорт – це велика частина мого життя, і коли я дійшов до етапу вищої спортивної майстерності, тут спрацьовує самодисципліна, і я чітко знаю, що мені треба.
Денисе, як ти вважаєш, чи важливий спорт у житті людини?
Я вважаю, що так. Для кожної людини це важливо. Я переконаний на своєму самому е, власному досвіді, е, тому що це розвиває самодисципліну, координацію, витривалість.
Вступивши у Луцький педагогічний інститут на спеціальність середня освіта фізична культура, як бачите свою майбутню професійну діяльність?
Тут я хочу вдосконалити свої навички, хочу познайомитись з іншими видами спорту та в подальшому планую стати тренером.
Я вступив в Луцький педагогічний інститут на спеціальність фізична культура з дитячою мрією стати тренером, як мій тато, та тренувати маленьких спортсменів і виводити їх на певний рівень досягнень, як виводили мене.
Дякую, хлопці, за нашу цікаву розмову. Зичу вам нових спортивних досягнень. Нагадую, нашими гостями були Данило Мельничук і Денис Данилюк, майбутні фахівці у сфері фізичної культури. Можливо, саме ваш досвід стане прикладом для інших спортсменів-початківців. Однозначно підтримую хлопців і вважаю будь-яку рухову активність важливою у житті кожної людини. У Луцькому педагогічному інституті спорт у пріоритеті, і тут створені усі умови для занять. Тож займайтесь спортом та будьте здорові. У студії для вас працювала Вероніка Толстоброва. До зустрічі у наступних ефірах.